Друзі, всім привіт! І з поверненням швидким на мій канал знову. Продовжимо дивитися з вами модні новинки. Хто не бачив попереднє відео, я посилання на нього прикріплю під цим відео. Обов'язково переходьте, дивіться нові новинки, модні новинки в магазині Reserved, а також у магазині colin's. Я робила там невеличку примірочку. До речі, зараз в colin's діють знижки на зимову колекцію. Ось, наприклад, такий бомбер можна придбати за недорого.
Так, і ось такий червоний, теж дуже красивий червоний відтінок.
І ще таке моє особисте прохання, будь ласка, не пишіть сюди коментарі на політичну тему, на ваші політичні погляди. Мене це не цікавить і е, як людини, яка цікавиться модою взагалі. Е, тому я буду блокувати і видаляти такі ж, такі коментарі. Ось і все. Тому поїхали далі дивитися модні новинки, тренди одягу двадцять двадцять чотири.
У минулому відео ми з вами роздивлялися ці блузи в стилі Барбі, смугасті рожеві, і до них ось такі можна брючки підібрати. А тут, я дивлюся, з'явилися навіть шапки біні рожеві і помаранчеві такі. чотириста дев'яносто дев'ять коштує така шапочка, можете на весну придбати. Знову такий аутфіт, незамислуватий кежуал. Ось така блуза за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень, напівпрозора. Це віскоза. Ні, вона не прозора, навпаки, це віскоза. Коралового такого відтінку, дуже класного. І плюс джинси. Два відтіночки, які дуже гарно між собою поєднуються. Ну, наприклад, якщо заправити її сюди, да? Засунути в джинси, як це буде. Ну, можна і так підібрати взуття, або просто білі якісь снікерси сюди. Або такого ж взуття, такого ж кольору, як блуза, якісь туфлі, наприклад, на невеличкому каблучку, було б прикольно. А що хотілося б приміряти з усього, що я бачу, поки що навіть не можу зосередитися, що б я хотіла таке подивитися на себе, да? Не знаю навіть. Сукню не дуже, це не дуже мій стиль, видно всі руки, які не накачані, ну і так далі. До себе дуже багато питань. Ну, можливо, бо такий аутфіт я б приміряла б так, чисто заради цікавості, щось нове, незвичне. Наступна новинка в Reserved, яку я помічаю, це ось такі кардиганчики в стилі Барбі, ніжно-рожевого відтінку, з люрексовою ниткою, трикотажні, в'язані, і навіть гудзики обмотані такою ж тканиною, як і сам кардиган. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, мені дуже подобається. Я хочу вже собі такий кардиганчик, я б таке носила. І ще є в ось такому відтінку, це не білі, це ви бачите самі, що це більше йде молочний відтінок.
Наступна новинка в Reserved, яка дещо дивно виглядає, особисто для мене, це ось такі сукні, кольчуги. Сукні, які нагадують своєю формою мішок. Сукня-мішок, без рукавів, але з плечима. Так, ну не знаю, що зверху сюди. Може, під низ можна вдягати якісь штани, наприклад, да? Ну, поверх штанів воно йде, чи це йде як міні-спід... міні-сукня. Ну, коротше, вдома можна якось це все стилізувати, поритися в Пінтересті і зробити такий лук, якщо комусь подобається такий варіант суконь. Просто пряма, до неї можна придумати, звичайно, якийсь пояс. Так, скільки коштує? Тканина щось нагадує, навіть не знаю, водолазку. Так, тисяча триста дев'яносто дев'ять. Оце такий трикотаж. В ній зараз уже буде жарко, я вам кажу. На дворі потепліло, плюсова температура. Так, це джинси ми бачили минулого разу. Здається, тисяча триста гривень. Прикольні, да, це ті, що із золотою такою ниткою позолоченою йдуть, тисяча триста. Та-дам, такі джинси. Зараз ще зайду до магазину CROPP. Що там? Друзі, невеличка примірка ось такого жакету на весну. Ну, я так, знаєте, вдягла його, наприклад, до ось такої спідниці, як на манекені. Потім принесла з собою таку блузу. Коротше, я не буду цього показувати, як на аутфіті в залі, бо це просто жах. Зразу, відразу вам кажу, не придумайте вдягти. Це якщо ви отака худа, як тростинка, тоді да. А взагалі е, виглядає жахливо. Ну, тільки на, на тремпелі виглядає нормально. Здається, да, ілюзія. Дивіться, цей жакет. Мені дуже подобається його форма, його дизайн. Навіть не знаю, як так показати, щоб ви побачили. Він такий дійсно стильний, жіночний і водночас там прикриває, наприклад, якісь зайві, да, навіть кілограми. А, чесно кажучи, якість дуже сумнівна, тому придивляйтеся. Колір а, в житті набагато кращий, аніж тут на відео. Так, хотіла ще приміряти ось таку сукню, дивіться, з вирізами. Але магазин, сукня міді з вирізами, магазин зачиняється. І хотіла приміряти, звичайно ж, ось таку кофтинку, точніше кардиган в стилі Барбі, але магазин зачиняється, тому до наступної вже зустрічі. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. А магазин зачиняється. Ми виходимо всі звідси. Магазин CROPP, дивіться, в принципі, можна ось такий лук, навіть я б таке носила. Це штани такі, На резинках внизу широкі, білі такі кросовки і светр. Ось така мода зараз, бачите, все про-, по-, порване, в дірках, але модне. Так, пам'ятаю, в дев'яності в мене була така спід-, ні, в двотисячні в мене була така спідниця. І е, я її носила. Мені вона дуже подобалася восени, здається, весною я її носила. І зараз вона також тут є. Дивіться, мода на такі спідниці. Так, в магазині CROPP все переважно таке чорно-сіре. Чорно-сіре денім. Для себе я, хоча є також ось такий плащ, дуже, до речі, тоненький. Жилетка. Скільки така жилетка коштує? дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В метеликах, дивіться, є ось такі прикольні такі снікерси. До речі, не важкі. Розмір сорок, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень в таких метеликах. На себе я, можливо, прикинула ось таку сукню. Сукня Максі. Тут вона збирається якоюсь такою мотузкою. І виходить, що внизу йде розріз. Відтінок такий світло-сірий. Ось є розріз, бачите, так внизу класно виходить все. І зараз, до речі, зі знижкою п'ятсот п'ятдесят дев'ять ікс ель. І поверх неї, дивіться, навіть можна вдягати ось таку мотоциклетну куртку. Думаю, що було б прикольно. Також такі куртки і в Reserved, і в colin's. Щось схоже. Ну, прикольно. Вона форму має бомберу, скоріше. Або ще, дивіться, от що можна вдягти мені, наприклад, да, в сорок плюс, ось таку суконьку. А, прозорий такий е, рукав. А тут вона не прозора йде, широкий такий квадратний виріз, довжина міді і є розріз. Така чорно-червона, теж прикольна. Думаю, що теж зі знижкою. Давайте дивитися, скільки вона коштує. Так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ні, без знижки йде така сукня. Футболки.
Так, такі веселі футболки йдуть у нас. Тут худі. Ну, це вже таке більше йде на... Хоча ця прикольна, дивіться. На будь-який, мені здається, вік. дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує, вона утеплена.
Пропоную подивитися вітрини магазину VOVK. VOVK – це український бренд одягу. Ось такий тренчик з капюшоном. Особливо дивіться уважно ті, хто говорить, що в Reserved дуже високі ціни. Так, вони високі, але в них регулярно відбуваються знижки. Дивіться, плащ три п'ятсот дев'яносто. У мене просто відбирає мову. Ну, тобто це зарплата вчителя початкових класів, який щойно прийшов на якісь там, да, нуль нуль п'ять ставки, нуль п'ятдесят ставки в школу. І тобто йому реально не те, щоб купити плащ, йому вижити просто немає за що. От вам український бренд, українські ціни. Тобто тут навіть діло не в цінах, а справа в зарплатах. Тому порівняно і з цінами в Reserved, і з цінами в colin's, то, вибачте, в них ще все й по-божому. Ось дивіться, жакет VOVK, дві дев'ятсот дев'яносто, три тисячі коштує цей жакет. Ну куди? Знову тривога. Ось такий аутфіт. І цим аутфітом ми з вами закінчимо наш огляд, шопінг-огляд. Дякую всім за перегляд, що були зі мною. Підписуйтеся на мій канал. І ще раз, будь ласка, не пишіть про політику під цими відео.